Недостатньо того, твоє життя не... От дивіться, твоє життя не міняється, коли Бог визнає тебе праведним. Оце треба от просто зараз уважно почути. Дивіться, твоє життя не міняється, коли Бог визнає тебе добрим деревом або праведним. Твоє життя не міняється, коли люди визнають тебе праведним. Твоє життя починає змінюватись тільки тоді, коли ти визнаєш себе праведним. Ви розумієте, я вам так скажу, є багато людей в церкві, яких Бог вже визнав праведними. Но вони в це не вірять. І вони бачать себе грішними. І знаєте що? Те, що Бог їх визнав праведними, нічого їм не дає. Чого? Того, що вони в це не вірять. І це дуже важливо. Тобто, ви розумієте, тобто, можна дерево, я можу казати тобі, що ти праведний, Бог любить тебе, ти в правильній позиції перед Богом. Бог може тобі казати це через слово, вообще проговарювати. Но поки ти сам не визнаєш, останнє слово за тобою, як ти бачиш себе, ким ти бачиш себе. Береш ли ти слово і приймаєш це, і кажеш, да, Господь, я буду так себе бачити.